Ось добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, вечір гарний, теплий, не дуже сонячний, такий хмарки на небі, але тривога лунає. І відбій тривоги був 20 хвилин тому. І знов тривога. А так ось воно. А, я ж не розповідав на україномовному. Вибухи, вибухи у Харкові зранку. Тільки з Максиком заходимо додому після ранкової прогулянки. Як шандарахне. <laughs> Піднялися, бабуся на балконі сиділа. Я питаю, чула? Та ти що, чула? Не що чула, чуть не окакалась. Чутно, страшно. Але що зробиш? Ну і вдень було чутно. Ще вибух був близько 3 дня. Тільки пообідали, воно щось таке бухає. Ну, бачите, що абрикоси висять, де поближче я обтрусив, позбирали, варення наварили, а там <laughs> не достану, вони прям на гілки гниють. Ладно. Ладно, сподіваємось на гарний тихий вечір, на спокійну ніч. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Не на тривогу, не на вибухи, а будемо сподіватися на мир. І, бачите, і тишу. І воно закінчилося, і тиша. І як же гарно, коли тиша. А так би і назавжди. Щоб більш нічого не вибухало і не тривожилось. Пока.